The Sims 4. Ну, я думаю, багато хто знає цю гру або, ну, десь чув. Буквально все моє дитинство. Я пам'ятаю, вечорами сідала за комп'ютер та десь 4 години створювала персонажа, щоб потім піти спати. <laughs> Але ви помітили, що Sims якось затих, а з виходом ігри Inzoi стало все гірше. Тому давайте розберемо цю тему ближче. Hey guys, з вами Melly, і це відео про тиху смерть індустрії Sims. Взагалі був час, коли серії ігор Sims це була реальна <laughs> революція жанру. До 2000-х років більшість ігор зводились до цілей по типу вбити когось, пройти рівень, ну і а вже ж просто вижити. Ну і якби самий перший Sims 2000 року дав гравцям можливість створювати побут, закохуватись, їсти, я не знаю, спати, ну і ходити на роботу. Це стало новим жанром – симулятор життя. Да, можливо, до першої частини Sims вже були якісь ігри, які були схожі на симулятор життя, але саме Sims дав цьому жанру нове дихання. І саме після другої частини Sims ця гра, можна сказати, вибухнула. Друга частина Sims змогла продати понад 20 мільйонів копій, що зробило її найуспішнішою грою 2000-х. У неї навіть грали ті, хто взагалі не грав у відеоігри. Навіть моя мама. Чесно, я коли дізналася про це, я була у такому <laughs> шоці. Серія Sims дала змогу знімати, так скажемо, серіали та фільми. У першій частині не було зручних інструментів для зйомки, але фанати використовували внутрішню камеру і монтували відео вручну. А коли вийшла друга частина, Electronic Arts додала повноцінний режим камери. Зйомка від першої особи, вільний рух, зміна кутів, фокусування. Гравці почали знімати серіали, кліпи, короткометражки і завантажували їх на YouTube після 2005 року. Згідно з даними, The Sims 4 нараховує понад 85 мільйонів гравців на всіх платформах станом на травень 2024 року. А ось інформацію про 2025 рік я не змогла знайти. При цьому у Reddit спільнотах висловлюються думки, що популярність гри знизилась, графіки Google Trends показують спад запитів після релізу DLC. А для мобільної версії The Sims Mobile оголошено, що знімуть, тобто вимкнуть сервера до 20 січня 2026 року. А я пам'ятаю, як в мене були проблеми з комп'ютером, і <laughs> я пам'ятаю, я дуже часто грала в The Sims Mobile. Боже, це прям моє дитинство, чесно. На офіційному сайті Electronic Arts за лютий 2025 повідомляється, що гравці награли понад 1 мільярда 200 мільйонів годин у Sims 4 у 2024 році.
Yeah. <laughs> Так чому ж, попри великі цифри, геймерська спільнота досі відчуває цей спад інтересу? І тут просто влітає до нас Inzoi, чисто з ноги вибиває двері. Мені здається, що Electronic Arts не дуже переносять Крафтон. Ось. <laughs> Я грала в обидві ці ігри, і чесно, мені більше подобається Inzoi. Але, мабуть, тому що це щось нове, і це одразу відчувається, бо Sims, ну, він вже трохи старенький. Не бийте мене тапками, будь ласка. <laughs> Inzoi – це реально щось нове для фанатів симуляторів життя. Гра зроблена на Unreal Engine 5, тому світ і персонажі виглядають неймовірно реалістично. Перше за все, це Корея. Корейці, і зараз всі, ну, майже всі полюбляють цю корейську культуру, кей-поп. Я теж. Але це не просто роби сім'ю і будинок. Тут ти керуєш містом, спостерігаєш, як розвиваються персонажі, як вони взаємодіють, хто хворіє. Гру відчуваєш більше як систему, а не звичайний геймплей. Саме цікаве — це роботи. А вже ж ти можеш стати кей-поп айдолом. І саме за це ця гра забрала моє серце. <laughs> Кастомізація тут просто вау. Понад 250 опцій для створення персонажа і купа способів налаштувати світ, дім, зовнішність. Реально можна зробити унікального героя. Ще круто, що гра підштовхує творчість. Система Canvas чи Canvas, я не знаю, <laughs> дозволяє ділитися контентом, є модінг-інструменти і навіть генеративний штучний інтелект, щоб створювати текстури і об'єкти. Хоча багато хто захейтив штучний інтелект в Inzoi, і гру навіть намагалися скасувати, але а вже ж цього не вийшло. Фанати The Sims 4 давно чекали чогось нового, і Inzoi дає це відчуття свіже та сучасне. Після років, коли Sims майже не змінювалася, гра відразу привертає увагу інноваціями. І ще важливо, розробники активно працюють з раннім доступом і прислуховуються до спільноти. Відчуваєш, що реально стаєш частиною великого проєкту. Ну, це я так, просто хотіла порівняти ці дві гри. Найцікавіше те, що я впевнена, якщо Electronic Arts зробить п'яту частину The Sims 4, вибачте, але популярність вибухне одразу. Я впевнена на 100%. <laughs> Але давайте поговоримо про найсильнішу проблему – доповнення. Базова версія гри має небагато контенту, а щоб відчути справжній досвід, доводиться купувати купу доповнень. Наприклад, в одній статті написали, щоб забрати всі доповнення, треба заплатити десь $800, може, навіть і більше зараз. А це, вибачте, це 30 тисяч гривень. What, like, what the hell? На форумах користувачі пишуть, що гра надто монетизована і майже немає нормального безкоштовного контенту. Є ще такий момент. Дехто каже, що Electronic Arts вже не створює нові ігри, а просто доїть одну і ту ж, бо сильного конкурента немає. Також користувачі обурюються, що нові доповнення часто повторюють ідеї, замість давати щось справді нове. Як сказав користувач, чесно кажучи, я б терпів монетизацію з Sims 4, але гра просто не дуже хороша, щоб витрачати стільки грошей. Well, якось так. І Що буде далі? У центрі уваги зараз Project Rene, новий проєкт від Electronic Arts і Maxis. І ні, це не Sims 5, а щось більше. Нова еволюція франшизи. Гра буде мультиплеєром, тобто можна буде грати разом з іншими гравцями. Модель free-to-play, але з внутрішніми покупками для косметики та додаткового контенту. Розробники вже тестують базові механіки, а повноцінний реліз швидше за все відбудеться в 2026 році. Для нас, гравців, це нові можливості та свіжий досвід, а для жанру симулятор життя потенційний перехід від класичної однокористувацької гри до спільної соціальної платформи. Але є ризик. Фанати традиційних Sims можуть відчути, що серія змінюється радикально. Project Rene – шанс освіжити серію і жанр, не витративши дух Sims, але й виклик для всіх гравців та спільноти. Як на мене, це реально крута ідея, і я б реально заграла з кимось в Sims. <laughs> Я ще пам'ятаю, як я намагалася встановити мод для Sims 4, щоб грати онлайн з моїм другом. Ось. А вже ж у нас нічого не вийшло. <laughs> The Sims була частиною нашого дитинства. Ми виростали разом із нею, будували свої перші віртуальні сім'ї, своїх перших персонажів, годували, одягали. І зараз, навіть якщо ця серія вже не така, як колись, вона все одно залишила слід. Можливо, індустрія змінюється, з'являються нові ігри, всі ми зростаємо, але сам дух життя, творчості і емоцій ніколи не зникне. До речі, напишіть у коментарях, що вам більше подобається, Inzoi чи Sims. Мені буде дуже цікаво прочитати. Ну а на цьому, думаю, буде варто закінчити. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це відео. Підпишіться на мій телеграм-канал, ось він тут, або у посиланні під цим відео. Там я кажу, коли буде приблизно відео нове, або щось з мого життя. Ну, гарного вам вечора, дня та ранку. Bye-bye!
Just to make me feel alive. No, I cannot do that too far. Just take me somewhere.
<laughs>